Які зміни пройшли в моєму житті після покупки курсу в Жені ZARSUS? Ціна по 222 євро. Це взагалі дрібниця. Я вважаю, для бізнесу це <laughs> дуже маленькі гроші, які потрібно використати на свої знання. Вік живи, вік учися. Не дарма це придумали і не дарма так воно і дійсно є. Зміни в моєму житті пройшли такі. Я постійно на виду, я постійно знімаю відео своєї роботи. На даний час я пакую замовлення. От зараз, вже 4:30 ранку, людина написала, мені теж, напевно, їй не спиться, побачила мої відео, написала мені, я їй відповіла, і в процесі пакування попередньо оплачених замовлень я вже прийняла ще одне замовлення і пакую. Хіба це не результат? Я вважаю, це результат. І великий результат, тому що Женя в своєму курсі навчає 100% правильно вести соціальні мережі і отримувати фінанси від своєї роботи. Я вважаю, що це просто супер. Женя, тобі велике спасибо. Всім просто наполегливо рекомендую знімати відео. І саме перше я рекомендую піти до Жені в курс, купити в нього курс і приєднатися до чату, тому що чат – це взагалі невід'ємлема частина блогерства. Без цього чату, я не знаю, ну було б сложно. Без Женіних відео, без Женіних наставлень, цих, ну, було б дуже сложно. А так ти постійно відчуваєш підтримку, ти відчуваєш, що ти не сам, тому що в світі, в такому великому, дуже важко, ну, самому пробиватися. А коли ти знаєш, що ти такий, як ти, ти не один, і нас багато, а в чаті вже більше тисячі людей, і в одному, і в другому є і бізнес-чат. Ви представляєте, а бізнес це який? Це взагалі круто. Ну, понятно, що всі ми бізнесмени, всі ми працюємо. І ми свої продукти, якими ми займаємося, ми показуємо в цьому бізнес-чаті. І якщо комусь потрібно, то користуються або вже знають про вас. Тобто, ви розумієте, вже більше тисячі бізнесменів є в чаті, і ви в цьому чаті. Це, ви представляєте, який це клас? <laughs> Тому я всім рекомендую купити курс у Жені ZARSUS і побачите, ваше життя зміниться на краще. А я пакую замовлення. Результат Женіної роботи. <laughs> Дякую.